Антивакцинатори знову йдуть на Київ. 24 листопада оголошено черговий марш за права і свободи. Його вже традиційно очолить Остап Стахів. Він один з лідерів антивакцинаторського руху в Україні. Цього разу він хоче привести під Верховну Раду 100 тисяч людей. Сьогодні поговоримо про те, як політик невдаха та провокатор зі стажем знайшов свою нішу в задурюванні українців голів страшилками про 5G, чіпи та світову змову. У цьому відео 7 фактів про Остапа Стахіва. Привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». Давайте розбиратися, хто ж такий командир антивакцинаторів Остап Стахів. І так, факт перший. Вічний політик невдаха. У віці 22 років Стахів вперше балотувався у Львівську міську раду. Не потрапив і продовжив повторювати спроби. У 14-му до Верховної Ради, у 15-му у мери міста Вінники та до Вінницької міської ради, у 19-му знову до Верховної Ради, а у 20-му Стахів йшов на місцеві вибори уже на чолі своєї партії «Ідея нації» та на зібрані від антивакцинаторської діяльності гроші. Цілі було дві – мери Львова та Львівська міська рада. Знову програв. Реальна підтримка Стахіва на виборах завжди була мізерною. Чого не скажеш про псевдосоціологію, яку Стахів оприлюднював перед виборами. Так, у 2019-му, за півтора тижні до виборів, він заявив, що йде другим серед кандидатів в окрузі, поступається фавориту менше 1%. За 3 дні до виборів він вдруге оприлюднив дані опитування, які показували вже його перемогу із 18%. По факту набрав трохи більше 1%, і це було 11 місце. Факт другий. Стахів – вічний хайповик, активіст та організатор проплачених мітингів. Пам'ятаєте, як 4 жовтня у роботі Фейсбуку стався масштабний збій? До чого тут Стахів? На другий день у своєму відео він стверджував, що збій був тренінгом, який нас готують до вимкнення зв'язку та інших природних катаклізмів, які створюються нібито спеціально для контролю над людьми. І так у Стахіва з усім. Тарифами, вакцинами, 5G, і цей список, здається, не має кінця. Проте не хайпом єдиним. Стахів – активний організатор мітингів. Журналістка Вікторія Савіцька написала великий матеріал про Стахіва. Зокрема, у ньому вона зазначає, що прихильники його організації «Ідея нації», це та, що зараз стала партією, раніше були активними учасниками мітингів. Проти чи на підтримку різних забудов ходили пікетувати Львівгаз через тарифи і перекривали вулиці у місті Львові.
Факт третій. Провокатор. Провокації – один з важливих напрямків діяльності Стахіва. Наприклад, увірватися до інфекційного відділення лікарні, де лікують хворих на коронавірус, та видавати, що там хворих зовсім немає, а коронавірус – це взагалі вигадки. Або без маски ходити у торгових центрах, а потім сперечатися з поліцейськими на камеру. Стахів сам так робить та вчить цьому своїх послідовників. А люди демонстративно порушують карантинні обмеження, не одягають маски і у громадських місцях, а коли, звісно, натрапляються на опір, то кличуть підмогу через вайбер-спільноти. До них їдуть однодумці, зокрема ті, які вважають себе дуже юридично підкованими. Провокатори починають розмахувати Конституцією, знімають відео, коли поліція робить їм зауваження чи виписує штраф. Всі ці відео, звісно, поширюються через соціальні мережі та інші спільноти, а штрафи самі оскаржуються в судах. Це допомагає залучити нових прихильників. Факт четвертий. Прикриває антивакцинаторство релігією. Рідко якому відео Стахів не згадує про Бога та не цитує Біблію. Як правило, міні-проповідь завершає кожну його промову разом з закликами підтримати рух чи вийти на вулиці. Ось кілька типових цитат Стахіва. «Над Києвом були хмари всюду, і тільки там, де були ми, пішов промінь сонця. Дух Божий на нас зійшов». Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав: «Знайдете правду, і вона вас зробить вільними, а я вам правду доношу», каже Стахів, щоб ви не були рабами в намордниках. Факт п'ятий. Юрист та борець за права людей. Частіше, ніж Бога, Стахів згадує тільки Конституцію, різноманітні закони та міжнародні договори. Правда, кожного разу трактує їх зі своєї точки зору. І мова не тільки про інструкції з неносіння масок та відмову від вакцинації. Наприклад, Стахів стверджує, що українці не мають платити за газ, бо це надра землі, які відповідно до Конституції належать народу. Факт шостий. Фейкотворець. Стахів продукує багато фейків. Дуже багато. У нього то літаки розпиляють отруйні речовини, які заражають людей ковідом, то носіння масок викликає нібито грибкове захворювання легень. У львівському виданні «Твоє місто» зібрали докупи ключові фейки від Стахіва. Процитую тут деякі з них, а ви прочитайте всю статтю повністю, там є їх розвінчування, а посилання я залишу під відео. Вакциновані висвітлюються у блютузі і їм присвоюють номер. Це начебто доказ того, що людям вживлюють мікрочіпи.
Вакцинація втручається в ДНК і РНК і нібито змінює геном людини. Вакцина вбиває природній білок у крові. Люди, наче від наркотиків, будуть тепер залежати від вакцинації. І краю цим фейкам немає. Факт сьомий. Блогер та журналіст. Ще в січні 2020 року публікації у Фейсбуці Стахіва не мали і 50 взаємодій. Зараз його аудиторія тут зросла до понад 90 тисяч, а дописи отримують тисячі уподобань та поширень. Багато з них промарковані Фейсбуком як фейкові або маніпулятивні. На жаль, на Фейсбуці медіаактиви Стахіва не закінчуються. У нього активні YouTube-канали, теж сумарна аудиторія десь під 90 тисяч. У вересні Стахів ще й почав публікувати газету тиражем 100 тисяч. У першому примірнику є інформація про те, як правильно уникати карантину, і відкритий лист нібито канадських науковців до невакцинованих людей. У ньому, звісно, заклик відмовитися від вакцинації проти коронавірусу. А ще Стахів активно формує мережу так званих журналістів. Він обіцяє надіслати посвідчення журналіста усім, хто оплатить кількасот гривень. При цьому ні журналістської освіти, ні досвіду роботи в ЗМІ, звісно, не потрібно. Цікава складова медіадіяльності Стахіва – це сітка сотні вайбер-спільнот. Вони створені у різних регіонах і функціонують як чати. За години там публікується від 500 до 1300 повідомлень. Ці чати виконують важливу роль в координації дій під час організації мітингів, під час роздачі газет у чергах на вакцинацію і, звісно, як група швидкого реагування для підсилення провокацій. А ще тут Стахів збирає гроші на картку для поточних потреб руху. Звісно, Viber в чатах не обходиться без рецептів лікування коронавірусу водою з содою і різноманітними настоянками. Ось така багатогранна особистість Остап Стахів. Людина, яка веде за собою противників вакцинації в Україні. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, допоможіть, будь ласка, у його просуванні. Коментуйте, поширюйте у соціальних мережах та не забувайте про лайк. А ще ви можете підтримати нас фінансово на Патреоні. Посилання під відео. Все, до зустрічі в наступних відео. Па-па!